Вітаю вас, дорогі шестикласники! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему «Як стати дослідником». Але спочатку давайте пригадаємо попередній матеріал. Які природничі науки ви знаєте? Чому природничі науки важливі? Як розшифровується абревіатура STEM? Чому дисципліни, які охоплює STEM, важливі для майбутнього вибору професії? Наведіть приклади професій, які вимагають інтегрованих природничих знань. Ви вже знаєте, що дослідницькі навички важливі для вашого успіху в житті. Дослідник або дослідниця буде кращим, кращою у навчанні, у роботі, у набутті соціального досвіду, у розвитку особистості загалом. Це тому, що чим би ви не займалися в житті, дослідницькі навички стануть у пригоді. Люди з дослідницьким типом мислення успішні, мають активну особистісну позицію. Причина – це подія або явище, що безпосередньо породжує іншу подію або явище, яке називають наслідком. Ми щодня беремо участь у причинново-наслідкових зв'язках, натискаємо вимикач і спалахує світло, відкриваємо вікно і свіже повітря потрапляє в кімнату, вмикаємо чайник і нагрівається вода. Деякі причини і наслідки не такі очевидні і для їх встановлення проводять дослідження. Так з'ясовано, що паління призводить до розвитку раку легенів, а малорухливий спосіб життя викликає проблеми із зайвою вагою, серцем та суглобами. Людям варто знати і передбачати наслідки їхньої діяльності у природі. На малюнку ви бачите наслідки аварії у Мексиканській затоці. Розкажіть за зображеннями про причинново-наслідкові зв'язки у природі, на які роздуми наводять вас ці фото. Ще один приклад необдуманих вчинків людини – спалювання трави й опалого листя. Дехто легковажно вважає, що це корисно, оскільки попіл удобрює землю і збільшує родючість ґрунту. Але цей міф давно спростували науковці. Підпали сухостою часто переростають у масштабні пожежі, які знищують будівлі та призводять до загибелі людей. І навіть війна не зупинила паліїв. У часи, коли Україна потерпала від пожеж, причинених авіаударами та бомбами окупантів, наші співгромадяни свідомо спалювали суху траву та іншу рослинність.
Під час спалювання трави страждає все живе, обгоряють коріння багаторічних трав, паростки дерев і насіння, гинуть комахи та інші дрібні тварини. Руйнується корисна мікрофлора ґрунту, яка допомагає рослинам протистояти хворобам. Трав'яні пожежі призводять до значного зниження родючості ґрунту. Виконайте вправу фішбоун. Запишіть причини та наслідки, чому відлітають птахи. Досліджуючи якесь явище, ви пізнаватимете для себе щось нове і будете проходити ті самі етапи наукового пошуку, що й справжній науковець. Насамперед, визначте проблему, яку хочете вирішити. Наступний крок – сформулюйте гіпотезу, яку обов'язково треба перевірити. Шукайте інформацію, спостерігайте, експериментуйте, аналізуйте результати. Якщо ваша гіпотеза підтвердилася, формулюйте висновки і оприлюднюйте результати свого дослідження. Якщо гіпотеза не підтвердилася, перевірте свої спостереження та експерименти або висувайте нову гіпотезу і все спочатку. Розгляньте уважно алгоритм наукового методу пізнання. Який сніг розтане швидше, брудний чи чистий? Як можна дослідним шляхом перевірити вашу гіпотезу? Складіть план дослідження і проведіть його, як тільки випаде сніг. Чи відповідають результати вашим очікуванням? Зробіть висновки. Результати спостережень та експериментів науковці подають у звітах, графіках, таблицях, діаграмах. Уважно розгляньте і встановіть закономірності у збільшенні кількості бактерій. Чи можете ви передбачити, скільки бактерій буде через 160 хвилин? Важливі риси дослідника – допитливість і прагнення до нових знань, уміння ставити запитання і шукати відповіді на них. Щоб стати дослідником, недостатньо одного бажання. Важливе значення також мають захоплення роботою, бажання в усьому дійти до суті, уміння зосереджуватися на конкретних питаннях, наполегливість у досягненні мети, ініціативність. Розвивайте свої творчі здібності та ерудицію. Не завжди і не відразу ви знайдете підтвердження своїй гіпотезі. Не втрачайте оптимізму, наполегливо працюйте і шукайте інші шляхи розв'язання проблеми. Працьовитість – також важлива риса дослідника. Всесвітньо відомий американський винахідник Томас Едісон стверджував, що геній – це 1% натхнення і 99% поту.
У Тихому океані утворилася сміттєва пляма, розмір якої вдвічі більший, ніж територія України. Довідайтеся, яким чином стільки сміття накопичилося в одному місці за сотні кілометрів від узбережжя. Скористайтеся інформацією за QR-кодом, зверніть увагу на 7 простих порад щодо збереження природи. Посилання додатково на ці матеріали буде в описі до цього відеоуроку. Прочитайте речення. Встановіть правильний порядок. Першою має бути причина, а другим – наслідок, результат. Коротко про головне. Зв'язки між явищами, коли одне з них викликає інші, називають причинново-наслідковими зв'язками. Розв'язуючи проблему науковим методом, сформулюйте гіпотезу, шукайте інформацію, спостерігайте, експериментуйте, аналізуйте результати. Формулюйте висновки й оприлюднюйте результати свого дослідження, діліться своїми доробками. Щоб стати дослідником-дослідницею, працюйте над собою, розвивайте свої творчі здібності та ерудицію. Поділися своїми враженнями від уроку.